І кінець розмові. Не треба й говорити нам про те. Моє життя руйновище любові, де вже ніякий цвіт не процвіте.
Останній плід на чураївськім віті оббив тебе такий жорстокий біль. Хоч би було залишило на світі дитиночку із голосом твоїм.
Вже не залишу. Долю змарнувала. Вже не залишу. Час мій підоспів. Якби тепер, мабуть, я заспівала, було б це вже хрипіння, а не спів. Оце і все, що є тепер у мене. Моя матуся, нене моя, нене. Ота могила, на могилі хрест, а на деревах білий ожелез. Була у мене мати, наче бджілонька. Тепер я тут лишилася сама. Стоїть її холодна постілонька, все як було. А мати нема. Це я убила, я її хорошу. Картай уже себе чи не картай.